сімдесят п'ять тисяч тонн помідорів зібрали сільгоспвиробники Вінницької області. Це удвічі більше, ніж торік. Томатами було засаджено три тисячі гектарів. У сільськогосподарських підприємствах найбільше площ зайняли цибуля, капуста, морква, столовий буряк та помідори. На Вінниччині поки бракує потужностей для переробки та заморожування овочів, тому ціни на городину на ринках і у магазинах залежать від сезону. З нами на зв'язку Вадим Кричковський, директор ТОВ «Органік Д». Вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте спочатку розкажете, які овочі на Вінниччині цьогоріч вродили найкраще і що зібрало ваше господарство.
Ну, цей рік дуже позитивний для овочівництва, дуже гарні показники по всім категоріям майже. Наше господарство займається вирощуванням коренеплодів, морква, цибуля, а також буряк столовий. І в цьому році дуже гарний урожай саме по цибулі та моркві. Цибулі ми зібрали десь близько вісімдесяти тонн з гектара, а моркви зараз наразі збираємо десь більше дев'яноста тонн з гектара.
Що будете робити з зібраними овочами, а саме, як працює овочевий ринок збуту?
Ми, Органік Д насправді дуже системне підприємство. У нас є овочесховище, ми свою продукцію планово закладаємо на зберігання, а також працюємо з торговими мережами та свіжими ринками і постачаємо майже до червня місяця наступного року свою продукцію на ринок України.
Кому цікаві наші українські овочі? Лише українському ринку чи, можливо, і за кордоном теж?
Наш, нашому українському ринку цікаві овочі, особливо ті, які саме з, зі сховищ, тому що в нас починається дефіцит саме тоді, коли е, починається торгівля зі сховищ продукцією, це вже з грудня місяця і до самої весни. Але такий, такий продукт, як цибуля, цікавий також і євро, євроринку, а також азіатським ринкам, не дивлячись на те, що ланцюжки логістичні втрачені там деякі, але ефективно в цьому році експортують українські виробники цибулю, якщо вона якісна, її купують європей, європейці з задоволенням.
Скажіть, будь ласка, які перспективи має вирощування овочів на Вінниччині?
Дуже ефективна Вінницька область через те, що має великих два джерела води – річка Південний Буг та річка Дністер. Для овочів дуже потрібні великі об'єми води для зрошення, і фактично е, лідери ринку не вирощують овочеву продукцію без застосування систем зрошення різних типів. Тому, якщо порівняти з іншими областями, це Рів-, рівнина і також можливість ефективного зрошення для овочевої продукції дають переваги Вінницької області перед іншими центральними областями і західними областями України. Враховуючи, що втрачене, втрачено в нас на сьогоднішній день виробництво овочеве, яке було на півдні, ми можемо ефективно заміщати ті, ті втрачені позиції саме у Вінницькій області.
Дякую вам.
Також щиро дякую, всього найкращого.
Навзаєм. Вадим Кричковський, директор ТОВ «Органік Д», був з нами на зв'язку.